Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген і черговий випуск з найцікавішими кіноновинами останніх днів. Ви дізнаєтесь про творчі плани братів Коен, перезапуск франшизи «Парк юрського періоду», новий фільм Тіма Бертона, повернення на великі екрани шаленого Вуді Вудпекера та багато іншого. Перед початком, як завжди, хочу щиро подякувати за вашу підтримку каналу. Не забувайте мій традиційний спіч про важливість вподобайок, коментарів та підписок. Тому натискайте на кнопки і всім приємного перегляду. Розпочнемо із знакової стрічки легендарного Квентіна Тарантіно, яка має поставити крапку у видатній повнометражній кар'єрі режисера. Кінокритика вже рік обговорюють в мережі, але обростати цікавими деталями фільм не поспішає. За словами маестро, сюжет розгорнеться у Каліфорнії сімдесятих, а головним персонажем стане цинічний кінокритик, який публікувався у журналах для дорослих. І саме на позбавлених цензури рецензіях цього хлопчини виріс Тарантіно. Як підтверджують інсайдери, до акторського складу приєднався Бред Піт. Він виконає одну з головних ролей, але амплуа харизматичного глядача кіно йому не дістанеться через віковий бар'єр. Піт, хоча, здається, і підписав угоду з дияволом, щоб ніколи не старіти, проте майже тридцятирічного кінокритика він точно не гратиме. Виробництво фільму стартує у другій половині цього року, а реліз «Лебединої пісні» генія сучасного кінематографа відбудеться у дві тисячі двадцять п'ятому. Після гучного касового провалу сиквелу «Капітана Марвел» Дісней на чолі з Бобом Айгером нарешті зрозуміли, що невпинний конвеєр низькосортної супергеройки варто зупиняти. Марвел скоротили лінійку фільмів та серіалів і прагнуть використовувати перевірені концепти та героїв. Після подібних заяв чутки про повернення основи та фундаменту золотої ери студії здаються вже не такими й казковими. Восени минулого року Марвел обговорювали камбек Роберта Дауні-молодшого та Скарлетт Йоханссон, а декілька днів тому Джош Бролін, який виконав роль культового лиходія Таноса, натякнув на можливе повернення його персонажа, який на тлі божевільних масштабів мультивсесвіту та проблем з Кангом-завойовником дійсно може знову стати в стрій. Проте, чи допоможе це врятувати «Титанік», викликає сумніви, адже подібні ностальгічні кроки працюють лише в моменті. Біблійний постапокаліпсис «Книга Ілая» отримає багатосерійний приквел. Його виробництво очолить автор оригінальної історії, а роль головного персонажа, майстерно виконана Дензелом Вашингтоном, перейде не настільки харизматичному Джону Бойєга. Хоча офіційний синопсис все ще не анонсовано, відомо, що події серіалу розгорнуться за тридцять років до попередника, і, апелюючи канонами, можна зрозуміти, що вони висвітлюватимуть початок ядерної катастрофи.
Загально прийняті правила руйнуватимуться, люди перетворюватимуться на звірів, а сама оповідь буде просочена, звичайно ж, релігійними мотивами. До речі, як вам книга Ілая? У свій час мені стрічка сподобалася, хоча й була досить посередньо оцінена критиками та глядачами. Доки всі ми з нетерпінням очікуємо перший сольник Ітана Коена «Лялі їдуть далі», творець анонсує нову самостійну режисерську роботу. Ітан зніме фільм за сценарієм своєї дружини під назвою «Мила не треба». Дія чорної комедії розгорнеться у Каліфорнії. Маргарет Куолі зіграє приватного детектива, Обрі Плаза – фатальну жінку, а Кріс Еванс – лідера таємничого культу. Незважаючи на те, що, здавалося б, шляхи братів Коен розійшлися ще у дві тисячі вісімнадцятому, для фанатів тандему геніїв незалежного кінематографа є гарна новина. Джоел та Ітан вже працюють над сценарієм нового спільного фільму. Сюжет поки що не розголошується, проте загалом картину характеризують як неймовірно кривавий жахастик, який, очевидно, не буде позбавлений фірмової іронії. Цей сміх пам'ятає кожен із вас. Одна з найвідоміших анімаційних пташок у світі повернеться на екрани у повнометражному фільмі з живими акторами під назвою «Дятел Вуді вирушає до табору». Стрічка обертатиметься навколо протистояння шаленого Вудпекера та інспектора, який має на меті зачинити дитячий табір. Вийде картина на Netflix вже дванадцятого квітня, а її виробництвом займалася студія Universal, яка причетна до ганебного провалу дві тисячі сімнадцятого року. Вуді Вудпекер вже фігурував у наївній та низькосортній лайф-екшн адаптації, яка запам'яталася лише класичним епізодом культового мультику, що продемонстрували у сцені після титрів. Тому тріумфальне повернення кумедного персонажа з дитинства може обернутися черговою катастрофою. А зараз хвилинка мегакорисної інформації. Я вкотре хочу порадити вам український сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Тут ви можете легко оформити страховку на авто, зелену карту, туристичну страховку та інші. Hotline Finance зібрав в одному місці усі страхові компанії, щоб ви могли порівняти і вибрати найкращий для себе варіант страховки. А для оформлення та отримання готового полісу треба лише п'ять хвилин. Ну і, звичайно, пам'ятайте про мій незмінний промокод навколо кіно десять, з яким ви гарантовано отримаєте знижку у десять відсотків на будь-яку автоцивілку чи туристичну страховку на Hotline Finance. Посилання та промокод, як завжди, в описі. Переходьте та користуйтеся. У минулому році, після того, як Генрі Кавіл втратив роль людини зі сталі та покинув Відьмака, стало відомо, що актор виступить продюсером та зіграє головну роль в екранізації культового всесвіту Warhammer сорок тисяч. Хоча більшість подробиць щодо цієї франшизи все ще залишаються в таємниці, лише нещодавно Games Workshop і Amazon офіційно підписали угоду про створення низки фільмів та серіалів.
Зараз компанії активно працюють над сценарієм перших проєктів, і, як підтвердив Кавіл, робота просувається дуже вдало. Багатогранна історія та різноманітна база персонажів відкриває перед творцями безмежні горизонти, а Генрі Кавіл, як великий шанувальник всесвіту Warhammer, обіцяє зробити все, що в його силах, щоб адаптація була якомога ближчою до оригінального матеріалу. І на відміну від Відьмака, у цьому випадку в актора будуть повністю розв'язані руки. У дві тисячі двадцять другому році світ юрського періоду з підзаголовком «Домініон» завершив нову трилогію. Незважаючи на повернення знаменитого оригінального тріо персонажів, фільм зустріли досить прохолодно як критики, так і глядачі, але це не завадило масштабному епіку все-таки зібрати один мільярд в прокаті. Тому ні для кого не було секретом, що повернення у світ динозаврів – це лише питання часу. Наразі сценарист перших двох оригінальних фільмів Девід Кеп вже працює над сюжетом чергової трилогії, а Universal займається пошуками режисера в надії розпочати зйомки у наступному році. Черговий м'який перезапуск буде присвячений новій юрській епосі та розгорне події довкола нових персонажів, хоча, звичайно, ностальгічні камео зіркових акторів ніхто не відміняв. Чи зробить стрічка стрибок у часі та буде висвітлювати співіснування людей і динозаврів, чи знову представить нову варіацію парку, невідомо. Головне, щоб божевільні чутки про роботів-динозаврів не справдилися, хоча й це навряд чи врятує колись улюблену франшизу мільйонів. Після доволі успішного байопіка «Ейр» тандем давніх друзів Бена Аффлека і Мета Деймона та їх власна кінокомпанія розробляє нову стрічку під назвою «Тварини». Кримінальний трилер розповість про викрадення сина кандидата у мери. Йому разом з дружиною доведеться піти на крайні міри, протистояти гангстерському та політичним світам в надії врятувати власну дитину. Виробничі обов'язки розподілилися звичним чином. Аффлек виступить режисером, а Деймон виконує головну роль. Зйомки розпочнуться в наступному місяці, і зірковий дует обіцяє здивувати нас нешаблонною кримінальною історією, що насправді вселяє довіру, адже спортивний байопік з Майклом Джорданом, де не фігурував спорт, окрім рокової пробіжки персонажа Деймона, а легенда баскетболу була лише силуетом, круто обіграв просту та знайому історію. Доки сиквел Бітлджуса перебуває на постпродакшені, Тім Бертон вже підписався на нову стрічку – ремейк дивакуватої суміші фантастики та жаху «Атака п'ятдесятифутової жінки» тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Сценарій, над яким працює авторка гострих предметів Гіліан Флінн, повторюватиме зав'язку оригіналу. Жінка після зустрічі з прибульцями почне збільшуватися в розмірах, що вплине на її відносини з оточуючими, особливо з блудливим чоловіком. Особисто я пам'ятаю трешовий одноіменний ремейк стрічки тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Він, як і у свій час оригінал, м'яко кажучи, не знайшов популярності у глядачів. Хоча ця дивакувата історія, здається, ідеально вписується в неординарну творчість Тіма Бертона, і, можливо, одному з головних казкарів Голлівуду вдасться наділити п'ятдесятифутову жінку фірмовою магією та стилем.
Майбутній перезапущений кіновсесвіт ді сі Джеймса Ганна продовжує обростати новими історіями та обличчями. Зірка Дому дракона Мілі Алкок, що зіграла юну принцесу Рейніру, офіційно примірює образ Супергерл. Підтверджено, що акторка отримає декілька камео у майбутніх фільмах ді сі, після чого героїня обзаведеться власним сольником з підзаголовком «Жінка майбутнього». З великою ймовірністю дебют Міллі відбудеться у першому фільмі амбітного перезапуску «Супермен. Спадщина», запланованому на одинадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого. До речі, у Джеймса Ганна та Ворнерів є близько десяти років, щоб побудувати новий всесвіт та максимально прив'язати образи персонажів до студії. Адже у дві тисячі тридцять четвертому році Супермен та Лоїс стануть громадським надбанням, у тридцять п'ятому така ж доля спіткає Бетмена, у тридцять шостому Джокера і так далі. Знайомі нам герої позбавлені деяких елементів, наприклад, спочатку Супермен не вмів літати, і ця навичка лише з часом стане надбанням громадськості, будуть з'являтися у безкінечних неякісних коміксах, анімації, іграх та фільмах, типу горорів в дусі минулорічного Вінні-Пуха. Про майбутні пригоди балакучого найманця та Росомахи, численні камео, масу фансервісу та свої очікування я вже розповідав неодноразово. Дедпул три – це своєрідний рятувальний круг для Marvel, які після фіналу четвертої фази потопають у своїх незліченних провалах. Студія докладе усіх зусиль, щоб провести велетенську та результативну рекламну кампанію. І, як повідомляють інсайдери, перший тизер триквела Дедпула вийде вже сьогодні вночі. Його анонсують на Суперболі двадцять двадцять чотири, який щорічно стає важливою подією не тільки для американського спорту, а й масової культури, адже тут презентують промоматеріали найголовніших кінопрем'єр сезону. Творець Джейсона Борна Пол Грінграс зніме фільм для Apple з Меттью МакКонахі у головній ролі. Стрічка з назвою «Втрачений автобус» розповість правдиву історію, що сталася у дві тисячі вісімнадцятому році під час найбільших лісових пожеж у Каліфорнії. Природна катастрофа практично стерла з лиця землі містечко Парадайз, де водій шкільного автобуса, якого зіграє МакКонахі, та вчителька героїчно врятують учнів. Творці обіцяють гнітючу напружену оповідь з реальним підґрунтям, а, як ви знаєте, життя буває набагато страшніше за будь-яку вигадку. Тільки в минулому випуску я згадав про можливі фільми у всесвіті Стартрека, як Paramount повідомили про початок зйомок стрічки «Зоряний шлях. Підрозділ тридцять один». Мішель Єо повернеться до своєї ролі імператриці Філіпи, з якою ми познайомились у серіалі Discovery. У третьому сезоні вона отримала шанс на нове життя та перенеслась назад у часі до оригінальної шкали. Першочергово підрозділ тридцять один планувався як багатосерійний спін-офф, але за шість років він трансформувався у повний метр, який поставить крапку в історії героїні Мішель. Вона приєднається до секретної організації на базі Зоряного флоту та боротиметься із небаченою космічною загрозою і власним темним минулим.
Як ви знаєте, дублювати іноземні фільми у С Ш А не полюбляють, тому вони регулярно знімають ремейки європейських картин. Так, новою ціллю для адаптації стала оскароносна трагікомедія «Ще по одній». Цікавий данський фільм із незвичною ідеєю та несамовитою іронією розповів про чотирьох друзів, шкільних викладачів, які вирішують провести важливий науковий експеримент – випивати трішки алкоголю щодня, щоб нібито підвищити свою ефективність, стати впевненим та щасливим. Зрежисує стрічку Кріс Рок, а хто зіграє головні ролі, поки що не ясно. Але якщо ви не бачили меланхолічний оригінал з Мадсом Міккельсеном, просочений скандинавським духом та життєвими філософськими ідеями анонімних алкоголіків, раджу спробувати. У список одних із найпопулярніших супергеройських серіалів останніх років впевнено увірвався «Миротворець». Кумедні пригоди шаленої команди миттєво завоювали увагу глядачів і незадовго після прем'єри отримали продовження. Наразі Джеймс Ганн закінчив сценарій гаряче очікуваного другого сезону, який складатиметься з восьми епізодів. Зйомки серіалу мають розпочатися після завершення роботи над «Суперменом Спадщина», тобто орієнтовано в кінці двадцять четвертого, на початку двадцять п'ятого року, якщо, звичайно, Ганн не поступиться режисерським кріслом, адже інтервал у чотири плюс роки між сезонами не надто приваблива перспектива. Пишіть, якщо чекаєте на повернення ексцентричного персонажа Джона Сіни. Бокс-офіс минулого тижня традиційно відкриває новинка кінопрокату «Арґайл». Шпигунський бойовик Меттью Вона за дебютні вихідні зібрав лише тридцять чотири мільйони, що при виробничому бюджеті у двісті перекреслює всі шанси на окупність. Мені стрічку ще не вдалося переглянути, але критики зустріли її дуже прохолодно, виділивши погані спецефекти, недоречний гумор та хоча й заплутаний, але затягнутий сюжет. Для стрімінгового сервіса Apple це вже третій касовий провал поспіль. Проте минулорічні вбивці квіткової повні та Наполеон надолужили своє в мережі, зміцнили репутацію Apple та підкреслили їх прагнення працювати з провідними режисерами. До того ж, стрічка Мартіна Скорсезе отримала десять номінацій на премію «Оскар». Другу сходинку за результатами минулого тижня зайняв одержимий помстою Бджоляр. Незважаючи на нічим не примітний шаблонний сюжет, Джейсон Стейтем у звичному для себе амплуа машини для вбивства вибив з глядачів сто двадцять два мільйони, що при бюджеті у тридцять чотири безперечно гідний результат. Закриває трійку лідерів надто солодкий повелитель шоколаду Віллі Вонка. Дитяча казка на чолі з Тімоті Шаламе принесла глядачам святкову атмосферу та втюхала ласощів аж на п'ятсот сімдесят один мільйон. Враховуючи бюджет у сто двадцять п'ять, це шалений успіх, тому сто відсотків чекайте в моїх майбутніх випусках на анонс сиквела. На цьому у мене все. Всім подякував за перегляд і до скорої зустрічі у наступному випуску.